Last Christmas I gave you my heart. І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І сьогодні мене просто переповнюють емоції, бо сьогодні новий рік, все, я, я щаслива. Так, до речі, подивіться, яка в мене кімнатка модна. Ой, і сьогодні не про це. Сьогодні я забираю подарунок Вертю на новий рік і розповім цікаву історію, яка сталася зі мною сьогодні. Що ж, гадаю, відео має бути цікавим, тому почнімо.
For a man in uniform to carry home that little soldier. But he didn't have money for a guitar.
Що ж, і почнемо з збирання подарунка Вертю. Я все спакую в цей синенький пакетик з котиком. І перше, що я туди поклала, це ось такий будиночок, як, ну, кімнатка з різними тваринками і меблями. Далі я туди поклала такі гумочки. Я спершу не знала, що це, але потім з іншого боку я побачила, що це гумочки для стирання. Наступним я поклала... Що я там поклала? А, ось це, щоб ламати зубки. Ну, воно має бути смачним, сподіваюся. Їла я це дуже давно, десь багато років назад. До речі, я поклала ще ось такий от записничок, щоб вона нотувала свої спогади. І, звісно, як же без остругачки для олівчика. Ось така вона миленька у вигляді пандочки. Ще я поклала туди ось таку ручечку для нотатки. Вона пише синім, дуже вона, до речі, мила. Ще я туди поклала ось такий от чупік і це все. Що ж, перейдімо до історії, яка сьогодні сталася зі мною. Сьогодні сталася історія така. Сьогодні випав такий файний сніжок, такий лопатий, прям багато його. І я вирішила піти на скоросну. Це в нас так називається гірка в моєму місті. Я живу недалеко від лісу, тому мені було недалеко йти до неї. Ох, ще я взяла з собою таку льодянку синеньку. Царство їй небесне, покойся з міром. Коли я прийшла, там була сім'я з чоловіка, жінки і двох маленьких дітей. Ну, не прям маленьких, ну, їм, здається, було десять-дев'ять років. Ну, і я спершу, як я вже така доросла, вже така потужна, вирішила вилізти на самий вершечок. Щоб ви розуміли, це не просто висока гірка, вона була як двохетажний будинок.
Уявили собі так. Так от, я з'їжджаю на своїй оцій льодянці, я в неї взагалі ледь помістилася, ще моя ця шубка, вона була трошки громісткою, але все-таки влізла, і я як поїхала, ой, боже мій. Ну, коротше, це було не дуже та й погано, але я вспомнила «Отче наш» наїзусть. Наступного разу я вже так не ризикувала і з'їжджала з середини цієї гірки. Так от, це мені не допомогло. Я як розігналася. Я просто трималася вже руками за ноги, аби просто не вилетіти, бо там не було навіть за що триматися. Так от, я влітаю на ті два горбіка, вообще їх перескакую, а потім хрясь і все. Я вже лечу без моєї оцієї льодянки. Вона вже просто лежала позаду і зламана, бо я ще налетіла на якогось корча. Так от, я, я чи там дуба не врізала, ну, ви зрозуміли. Так от, зараз розповім, що сталося далі. До речі, в тій сім'ї, яка теж каталась з тієї гірки, був такий хлопчик. Потім я побачила, як той хлопчик катається на якійсь круглій штуці, і я захотіла її собі. Ой, краще б я її не хотіла. Спершу я з'їхала, все було нормально перший раз, а другий раз мені сказала його мати, що давай з'їжджай з гори, там типу буде геть нові відчуття буде, набагато краще буде. Так от, зважай на той верх. Я ледь-ледь туди якось всілася. І знаєте, я навіть не розумію, навіщо я це зробила, але я виставила ногу і мене розвернуло. Я почала їхати спиною вниз. Я вже просто закрила очки і почала думати, що, що коли ж це закінчиться. Ех. І на кінці гірки було іще два маленькі горбика, по яких я зазвичай просто зупинялася перед ними і вставала. Але цього разу я не змогла зупинитися. Я була з закритими очима і повернута спиною, як я їх могла побачити взагалі? Так от, я залізла на той горбик, перепригнула раз, перепригнула другий, потім ще далі поїхала і перевернулася. Так, головою вниз, но це було незабутнє відчуття, хоча я всю частину цього дороги була закритими очима, але це не важливо. Потім мені сказали, що там можна було триматися, там були... Як виявилося, той пуфік був взагалі не їхній, а їхнього сусіда. Слава Богу, я його там не втрощила і на тому дякую, хоча я там підскакувала ще більше. Він, звичайно, і без мене був порватий, але то таке. Вони мені добра душа пропонували, щоб я ще, ну, з їхніх отих саночок попробувала з'їхати, щоб, типу, було безпечніше і так далі. Як глянула на ті саночки, то мені аж страшно стало, вони геть були маленькими.
Ох, я б їх зламала за... Ні, не за три рази. За один раз. Тому так. Але все ж... Ех, ну, я задоволена цим зараз. Я, слава Богу, вже відігрілася. Вже сиджу ось в себе на дивані у вітальні і записую вам це відео. Що ж, якщо вам воно сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, це мене дуже сильно замотивує. І не забудьте написати коментарі, якого ви подарунка чекаєте. Так, тому всім удачі, всім па-па. Ну а з вами, як завжди, була Velaflexia. В мене сильно болить копчик. Усім удачі!